Мамо, а сонце усе ще існує? Скажи, чи є тільки ця стеля з кіптяви та іржі? Мамо, а можна буде на вулиці якось покопати м'яч? А вулиця є ще? Мам, ну, чого ти? Не плач. Він просто малий, тому й питає таке. Язик без кісток же, хоч в роті гидке й гірке, зло набирається, лускає і болить. З чорної стелі стрічка води біжить. У чорному кутику чорний дрімає павук. Дядько Іванко не має обидвох рук. Дядьку Іванкові 20 з малим хвостом. З чорної стелі сиплеться страх піском, хоч би уціліла, хоч би не змило дощем, хоч би тримала усі ці життя тендітні й прикривала павучим своїм плащем. Звідси до ранку сотні хресних доріг. Став на свою не скигли, кожен із нас би міг бути не тут і не зараз, зовсім не тим, ким є, хлопчику мій. Шепоче, м'ячик твій десь же є. Сонце співає з неба вишням і мурашні. Нам же Молитись треба тихій оцій стіні, стелі оцій прогірклій, чорній, але міцній. Хлопчику мій маленький, нумо молитись їй.